На жаль, в цивільному житті ми не були знайомі, але склалося так, що познайомилися вже тоді, коли прийшла війна. Він був бійцем 32-ї бригади, окремої розвідувальної роти, був зв'язківцем, була потреба вийти на виконання бойового завдання. От, він пішов, отримав смертельні поранення і загинув під час виконання завдання на полі бою під час захисту батьківщини.